Зовнішній кут при вершині А трикутника A B C D дорівнює A B C дорівнює сто градусів, кут С двадцять градусів. Дивіться рисунок, визначте градусну міру кута B. Ось тут у нас розгорнутий кут, він у нас сто вісімдесят, тобто, щоб знайти цей кут, нам потрібно перша дія сто вісімдесят мінус сто, вісімдесят градусів. Далі розглядаємо трикутник, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят, на два кута відомо, третього може знайти. Тобто друга дія сто вісімдесят мінус двадцять градусів, ось цей кут, і мінус вісімдесят кут той, той, що ми знайшли з розгорнутого. Це дорівнює вісімдесят градусів. Це відповідь В.